Порфировна, так ті ручки, що роздавати собі понесла.
Сергій Николаевич, публічно, пу- публічно,
Що публічно?
пу- публічно, е, як це правильно сказати, уже закінчилось, поэтому, будь ласка, тепер тільки зі згоди, добре?
Не, не, не закінчилось. Ні. В поліції. Ні, тепер це все публічне місце.
Да. Уже, уже ні, уже захід закончився.
Так, руч, ручка мені буде чи ні?
Публічний захід закончився, і знімати можна тільки, тільки з дозволу.
Це, це хто сказав?
Я так кажу, це закон так каже.
Так, значить, шановний, почекайте, не трогайте фотоапарат, шановний, це перше.
Закон так. Не можете, не можете, не можете, я ж не можу, не можу.
Друге, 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 шановний, не підходьте близько.
Не можете знімати. Публічний захід закон.
Друге, подивимось з вами закони.
Не можете знімати. Не можете знімати.
Закони знайдете, покажете закон.
Більше знімати не можете. Без дозволу.
Все.
Виключіть камеру.
Це вам тільки так здається. Порфиром, дайте ручку, чоловіку записати нічим. Контактні дані.
Я вам дав свою ручку. Ідіть, я вам дав свою ручку.
Не, не, не треба свою, не треба.
Мене... А, я блокнот дав.
Ну нема, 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 не треба.
І коли захід.